Всім доброго дня! Я знову з вами. Зібралась на роботу. Сьогодні одна дівчинка виходить на працю. Ну, сподіваюся, так вона сказала, що сьогодні вже виходить. Ем, іншої ще немає. Так що м, будемо працювати у двох за трьох. Ну, хоч слава Богу, хоч не так, як за трьох я одна. Що в мене вихідні, скажу відверто, в п'ятницю і в неділю відпочивала. Справді, просто <laughs> лежала і все, більш нікуди не ходила. Знаєте, як ото хочеться піднятися, думаю, піду кудись. Потім думаю, ні, нікуди не піду. На вулиці сьогодні прохолодно і м, вчора було тепло дуже, а сьогодні прямо так, знаєте, гарно прохолодно. То, звісно, ще не в кофтах там. Не- не- Хто в спортивному одязі, бачу, ходять так по вулиці, я так виглядала в віконечко. Я сьогодні так до обіду відпочивала, м, е, приготувала там е, смачненькі канапки. Обов'язково зроблю е, рецептик вам виставлю. Хто робить такі канапки, хто не робить, він візьме на заміточку і буде готувати. Так, що в нас? Ем, все добре у моїх дівчаток. Е, Спочатку в Настіньки. Настінька каже, що вже теж було жарко, тепер вже прохолодно. Е, Працює, зараз вона на перших змінах. М, Трішечки теж була відпочивала е, знову декілька днів, а це буде працювати. Е, По-моєму, днів сім сказала, чи що, якщо я вже <laughs> щось не напутала. М, е, Вчора ми з нею розмовляли, бо вчора ж неділя, вона прийшла з праці, то трішечки поговорили. В мами теж все добре. Мамочка сама, Вікуська вдома, е, до бабусі телефонує, сказала, що ще трішки і м, е, може і приїде ще поки до школи, ще ж є час, то е, сподіваюся, що вона до неї ще приїде. Е, Мама вже каже, хоч трошечки, ну як, вона таке, звісно, їй сумно і все, але трішечки не так, як в перший день їй було. Е, Щось працює трішечки по будинку, щось там складає то Вікуськини іграшки, то щось там в посуді. Ну, в общем, чимось себе займає, щоб і час ішов, все. Ем, картоплю викопала, е, врожай хороший. Так як ми садили, не, вони небагато, ну, їй допомагали, так же само і допомагали вибрати. Так що все добре. Мамі на зиму вистачить картоплі. Ну, добре, хорошо накопали. Щось трошки на сімена відбере, як завжди, ми ж небагато сажаємо, а то залише Щоб їсти. Що ще? Ем, то трошки там закриває помідори таке, хоча в нас такі, як, якщо чесно, і є, і томат, і в неї, і таке як пастою закривали. Ну, але ж посадила помідорчики, вони є, їх треба, ну, переробити, що ж треба. Може, щось хлопцям дати, знаєте, як воно. Дуже часто е, ці томатний сік е, передаємо в бутилках. В общем, ш-, е, квашені помідори. Тобто воно завжди куди, ну, піде. Якщо сама не з'їсть, то поділиться. Оце такі справи. Мама каже, що вчора було дуже спекотно, а сьогодні, каже, ще зранку десь, каже, може, і більше був дощик. У нас, <laughs> каже, невеликий. Ну, але було прохолодніше, а потім, каже, вже сонечко вийшло. А це таке. Сподіваюся, я до вас буду виходити тепер частіше. Все-таки роботи трошки менше стало, а то як було дуже багато, я просто <laughs> дуже втомлювалася, і голова зовсім не соображала, що робити. Обов'язково ж собираюся на роботу своїй, своєму улюбленцю на роботі приготувала смаколик. Ви знаєте, то була там в мене одна кицька, я не знаю, чи я вам сказала, тепер приходить іще одна, але приходить котик на трьох лапках. Вона в нього зажила все, але що на трьох лапках. Ну, в общем, зразу одна поїсть, потім інший, бо вони між собою не товаришують. І е, головне, знаєте як, що приходить спочатку вона, а потім аж приходить він. Ну, це слава Богу, <laughs> що вони хоч не б'ються там. А це такі справи. Так що більш нема нічого вам новенького розповісти, бо ніде не була. Е, дуже велике дякую за коментарі. Мені там е, такий дуже великий е, коментар написала е, Наташа із Полтави. Е, я прочитала, ще не відповіла, правда, і рецепт салатику написала. Дуже вам велике дякую. Так що у мене самі найкращі підписники, я вас всіх поважаю і ціную кожного. Миру і здоров'я вам усім, бережіть себе, тихого вечора, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами приготуємо такі святкові канапки. Я вам покажу варіант, ну, такий цікавий. Хто не знає, візьме собі на заміточку. Так, беремо яйце. Я взяла два, натираємо на крупну. Тепер беремо плавлений сирок. Я теж сюди на крупну, і на крупній.
Так непогано треться. Я навіть сьогодні тертушку не змочувала водичкою трішечки. Ну, добре, цей. Так, натерли. Тепер сюди додаємо трішечки майонезу. Я небагато тут. Перемішуємо це все. Ой, солити я не буду. Ви, якщо любите, можете підсолити, можете перчику додати. Тепер беремо, я взяла чорний хліб, наложуємо так. Я не підсушувала хліб, хочете, можете підсушити грінку. Це вже за вашим бажанням. Так. Ось така в нас вийшла. Ложимо її на тарілочку. І так наступну. Ось так. Зараз я тоді вже домажу всі до кінця і тоді вам покажу, що будемо робити далі. Коли так намастили, беремо нашу сільодочку. Я взяла таку, що вже, ну, вона вже в олійці. Ну, ви можете брати ж вдома, в нас така, і такий оселедець. Гарненько почистити, порізати на шматочки, та вже готово. Так, зараз розлажуємо нашу оселедець наш до кінця. Тепер таку беремо гірчичку зернову. І так потрішечку розкладаєте нагору поверх оселедця вашого. Ось такі в нас вийшли канапочки. Я ще е, кропчиком їх прикрасила. Це вже все за вашим бажанням. Так що беріть на заміточку на якесь свято або й на кожен день. Зробили так і з'їли з сім'єю. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептиком.